Всім привіт, друзі! З вами Альбовський. Ми зараз знаходимося на зупинці. Ми їдемо в центр міста, тому що нам треба сьогодні вибрати подарунок для нашої знайомої Карини. Але ми так вже змерзли. Сьогодні 3 градуси на вулиці. Ми вже, я не знаю, щось автобус запізнюється. Тут велика черга вже зібралася, і всі тупо замерзають. Ну добре, не всі. Деякі люди взагалі дуже легко вдягнені і їм пофіг. Але нам дуже холодно. Але вже через декілька хвилин повинен бути автобус. Let's go.
Thank you.
Ми так довго добиралися з міста, де ми живемо, десь 2 години, що ми вже спізнюємося. Залишилась тільки година, поки працює цей Pacific Center, а нам ще треба вибрати подарунок і найцікавіше подивитися на новий Apple Store, котрий відкрився сьогодні. Маю надію, що ми взагалі правильно йдемо. Щось ми зайшли не туди, куди шукали. Тут Balenciaga, Louis Vuitton і дуже
Фенді, Шанель, Тіфані.
багаті китайці. Це не туди, куди нам потрібно.
Так.
Нам треба щось за $40.
Ми не багаті китайці, а щирі українці.
Це щоб ви розуміли про терморегуляцію місцевих. Ми ходимо в куртках і в термобілизні, а дівчата ходять в юбках і їм нормально. Пішли. Нічого в Сефорі ми не знайшли, але зараз ми йдемо в інший, набагато більш цікавий міні-магазин, котрий називається Lush. Слухайте, якщо ви ніколи не були в Lush, то це навіть не передати, як там круто. Зараз покажу. Це магазин хендмейд косметики. І, друзі, там так все пахнеть, в них якийсь фетиш на запахах, і в мене теж, тому ми зійшлися, і тут, ну, взагалі це виглядає як якісь цукерки, а пахне ще ліпше. Тож зараз ми тут, напевно, щось знайдемо, ну і понюхаємо, напевно, все, що тут є, тому що, ну, запахи неймовірні. Круто?
Вау! Це просто неймовірно.
Це значить, що круто. Але мій улюблений тут шоколад. Ось це. Posh Chocolate. Ох, я би це з'їв. Це просто неймовірний запах. І скажу я вам відверто, я би собі таке хотів. Так що, якщо хочете щось мені подарувати на день народження, приїжджайте до Канади, приходьте в Lush, я вас зустріну. Дякую.
And then all of these, they're actually like a vegetable starch. So they're biodegradable. So you can literally just throw them in water and they'll like disintegrate.
Wow.
So they're compostable, anything like that. So no plastic in there. A little in there, and then you're all good.
Thank you.
Thanks.
Bye. Bye.
Вау, це було дуже круто. Ми все зробили, нам туди. Ми купили дуже крутий подарунок.
Дуже смачний подарунок.
Так, але як я сказав, що якби я це отримав на день народження, я б це з'їв. Тому що це так добре виглядає. А зараз ми йдемо у наступне місце, і нам залишилось тільки 20 хвилин, щоб там побувати. Я себе тут відчуваю, як в Діснейленді. Всі приколи, котрі я люблю, ще можна потрогати. От
Мені подобається.
Катя вже все трогає. Але взагалі дуже класно зроблено. Ну, як всі Apple Store, але цей новий, його відкрили тільки сьогодні, і тут є Так, він дуже стильний і, ну, тут все зроблено так.
І він дуже стильний.
О, виявилося, що він ще й двоповерховий. Я навіть не уявляю, що там на другому поверсі, але все нібито показало на першому.
Може, там айфони роздають 14.
О, тоді я хочу, мені цікаво. Виявилося, що це просто місто, де люди купують собі речі, тут сидять, їх настраюють, і іноді тут бувають сесії, в котрих...
І хваляться між собою.
Так, і щось тут розказують цікаве робітники Apple.
Хто що купив.
Але, ну, виглядає це, подивіться на цей екран. Таких великих айфонів я ще не бачив.
Важко.
Давай, штовхай, штовхай. Фух, вийшли. Ну, це круто. Ну, як і всі Apple Store, вони... Більшість з них дуже красива, але цей красивий ще більше. І я би дуже хотів прийти, купити собі тут iPhone, але, на жаль, в мене немає навіть на AirTag. На цьому сьогоднішній шопінг підходить під кінець. Не забувайте підписуватися на канал, заставляти коментарі
Ставити лайки.
і лайки, так, обов'язково теж. Будемо досліджувати Канаду разом. Побачимося в наступному відео. Пока!